За підтримки фонду Андрія Матковського "Полтавська родина".
18-річним юнаком потрапив на війну Віктор Подзоров. Захищати батьківщину йому довелося у морі, адже став мінером протичовнової оборони.
Попал во флот. Воевал, значит, на кораблях военных, на подводных лодках.
Ветеран розповідає, що значну частину бойових дій проводив на Чорноморському флоті. Вороги раз у раз підступали все ближче, часом були попереду наших захисників.
Вначале попал на базовые тральщики БТЩ. БТЩ так назывались, базовые тральщики. Значит, освобождал от мин, немецких мин, минных заграждений, наши фарватеры, наши стоянки, где только можно, потому что немцы имели наши карты и имели все наши пути, наши курсы, и им приходилось ставить минные заграждения для того, чтобы взорвать наши корабли.
Віктор Сергійович пишається своєю командою. Навіть тоді, коли здавалося, що все втрачено, вони не падали духом, боролися.
Даже командующий, значит, 11-й армии, немецкой армии, генерал-фельдмаршал Манштейн заявил, что господство на море принадлежит русским, потому что нас не заставили ждать, мы сами нападали.
Додавала жаги перемоги і думка про те, що бійця чекає кохана дівчина. Вони познайомилися напередодні того дня, коли тоді ще юного Віктора забрали в армію. Під час війни вони ледве не загубили одне одного.
Мне помогла сестра, нашла ее адрес, и я в 47 году поехал, значит, в Ровно. Она находилась в это время в Ровно, в УВД, в областном, значит, Министерство внутренних дел. Значит, она участник войны, но участник войны это по-нашему, это участник, значит, оборонного фронта.
Святковий мундир ветерана зараз прикрашають численні медалі та найпочесніші ордени Красної зірки за мужність. Але найважливішими життєвими досягненнями Віктор Подзоров вважає своїх доньок та внуків, які, хоча й мешкають в Києві, часто навідують тата і дідуся.
За підтримки фонду Андрія Матковського "Полтавська родина".